У Курській області розгромили цілу колону російської техніки. Ворожі пабліки говорять про просування Зе Ес У вглиб федерації. Сили оборони вже за тридцять кілометрів від Курської АЕС. Діє режим надзвичайної ситуації. Останні подробиці з російського прикордоння до вашої уваги в свіжому випуску на каналі "Сейчас". Закликаю підписатися, і ми починаємо. Бойові дії на російській Курщині тривають вже четвертий день. Станом на дев'яте серпня Міноборони Р Ф вперше визнало, що зіткнення йдуть поблизу міста Суджа. У зведенні відомства противника йдеться. Збройні сили Російської Федерації продовжують відбивати спробу вторгнення Зе Ес У на територію Р Ф. Здійснюються вогневі ураження в районах населених пунктах Дар'їно, Гоголівка, Меловий, Микільський та на західній околиці Суджі у населеному пункті Гончарівка. У Білоусово рапортують про нібито припинення спроб рейдових дій. Цю інформацію підхопили також так звані зет-воєнкори, які переконують, немов би заходу у саму Суджу немає. На противагу цим заявам деякі пабліки повідомляють, що у місті Суджа та селищі Кругленьке точаться важкі бої. До прикладу, про це пише Карнаухов у своєму телеграм. А ще він додає, мов би Зе Ес Р Ф починають контрудар. Буквально за кілька годин населений пункт Мала Локня та Козача Локня вже опиняться у сірій зоні, пише той. Приблизно такий, за версією журналістів видання «Агентство», має вигляд мапа територій, які, як стверджується, вже контролюють Збройні сили України. При цьому телеграм-канали пишуть, сили прихильні до нашої держави підтягують додаткову техніку і резерви і невеликими групами рухаються у бік Курська, Львова та Рильська. Так, ще з ночі з четверга на п'ятницю у Рильському районі здійнялася сильна пожежа. Кажуть, розбито колону військової техніки росіян. Місцеві медіа повідомили про чотири потужні вибухи поряд із селом Октябрьське. За словами свідків, автотрасу повністю перекрито. Чути часту детонацію боєприпасів і крику солдатів.
Стреляют.
Стреляют?
Боеприпасы. Поворачивай.
Ясно.
Боеприпасы горят.
Поки встало сонце, відкрите полум'я загасили, але дим продовжував поширюватися на всю округу. Це видно з відео, яке знімали місцеві. Ворожі пабліки пишуть, що унаслідок нічних влучань знищено цілий батальйон. Судячи з вигляду колони, загиблих приблизно половина. Пропаганда стверджує, що били хаймерсами. Станом на опівдень, якщо вірити ЗМІ Російської Федерації, Сили оборони України намагаються зайти у село Плехове Суджанського району. Село наразі під атакою танків, сповіщають російські воєнкори. На територіях, де воїни вже закріпилися, вони зводять фортифікаційні споруди. Бої тривають за п'ятнадцять кілометрів від міста Львова та тридцять від Курчатова.
В останньому, до слова, розташована Курська атомна електростанція. У своєму телеграм-каналі голова міста Ігор Корпунков повідомив, цитую, «Обстановка напружена». За його словами, ворог використовує не тільки бойове озброєння, а й психологічний спецназ, щоб посіяти паніку серед населення, створивши некеровану ситуацію і хаос. Про таке він пише у своїх соцмережах. Обстановку в Курській області вже визнано надзвичайною ситуацією федерального характеру. За перебігом подій пропоную стежити разом з нами. Для цього підпишіться на канал "Сейчас" і тисніть на дзвіночок, аби не пропускати оновлень. З вас, шановні глядачі, коментар під цим відео, вподобайка і до зустрічі у нових випусках. Спочатку поховали, а потім воскресили. Російською пресою прокотилася новина про загибель відомого пропутінського воєнкора Піддубного. Пізніше так звані ЗМІ некрологи повидаляли. То що насправді відбулося з цим пропагандистом Шрьодінгера та в якому він зараз стані? Про це розповім у свіжому випуску на каналі "Сейчас". Підпишіться, і ми вже починаємо. Військовий кореспондент Євгеній Піддубний загинув. Такі повідомлення від самого ранку восьмого серпня почали публікувати російські так звані ЗМІ. Про смерть одного із воєнкорів і то пропагандистів першим сповістив депутат Держдуми Російської Федерації Міхаїл Ділягін. Але, як виявилося пізніше, поспішив. Новинними помийками довелося спростовувати інформацію, хоча, правди заради, цілим і неушкодженим зет-воєнкора теж важко назвати. Згодом у мережі показали пораненого Піддубного, на відео його несуть медики на носилках. Піддубний при свідомості, але у вкрай важкому стані. У нього посічене лице, перебинтовані руки та голова, додають ворожі медіаресурси. То що взагалі сталося? Пишуть, що російський воєнкор отримав ураження після влучення дрону по його автівці. Кадр атаки навіть зафіксували на камеру. Знімком поділилася знімальна група ен те ве. Вони побачили момент атаки і встигли приїхати після інциденту. Як пише пропагандист Прилєпін, машина Піддубного звернула в кювет і почала перекидатися. В цей час він випав із машини. По всьому тілу, як стверджують очевидці, у чоловіка сильні опіки.
А, Влад, тут человек, который встречал именно Поддубного.
Поддубный живой. Его на скорую увезли.
Что с ним вообще?
Ожоги.
Ожоги, все. Тут, ну, стопроцентово, это верняк. То есть это все пиздец, короче, что он двести. Пиздец, что он двести.
Нині запеченого пропагандиста доставили до лікарні у Москві. Він при свідомості, спілкується з лікарями. За планом його мають перевести у реанімацію. Там пацієнт здаватиме аналізи та інші дослідження. Піддубний вийшов на зв'язок із губернатором Курщини і вже сказав, мовляв, все буде хорошо, победа за нами.
Нагадаю, що Піддубний є кореспондентом В Г Т Р К. Це Всеросійська державна телевізійна і радіомовна компанія. Висвітлює, точніше викривлює події на так званій у сусідів С В О, за що навіть має нагороди від Путіна. Примітно, що напередодні він записував репортажі з Курської області, де нині точаться активні збройні дії. Розказував про втрати противника і побєди росіян.
Наша группа работает в Курском приграничье. Обстановка здесь напряженная, сложная. Удалось уничтожить нашим силам большое количество личного состава. Сейчас данные уточняются, обстановка меняется ну, буквально каждый час. Следим на месте. Следим на месте, работаем здесь.
сьомого серпня Піддубний знімав бої у Суджанському районі та його околицях. Остання публікація у його каналі вийшла о дев'ятнадцятій тридцять п'ять за московським часом. У ній він розповідав про те, як екіпаж Б М П «Страйкер» розстріляв цивільний автомобіль у прикордонному селі Зелений Шлях, неподалік Суджі. Схоже, свій наступний репортаж Піддубний зніме таки не скоро. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про діяльність цього путініста. Із вас вподобайка за відео, підписка на канал Сейчас, а більше цікавого обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами, не перемикайтеся.